двадцяте травня. Ось наш рій на шість рамок. Зараз будемо переглядати його. Іди подерся. Так. Остання рамочка. Вся залита медом. Дуже важка. Так, далі. Знову медова. Вже печатати збираються. Нагадаю, це шістнадцятого числа був рій заселений. Ось уже мисочки потягнули. Так, опять знову медова. Так. Маточка тут була не мічена. Зараз шукаємо маточку. Ось пластини, які ми ставили. Зараз ми їх заберемо. А ось вся, вся рамка в розплоді. Вся рамка в розплоді. Вся, вся, вся. Десь повинна бути матка ще. Зараз ми перебіжимося. Тут теж мисочка. Так. Ось теж однодневний розплід. Посерединки кругом мед. Кругом мед. Так, де ж наша маточка? Маточка, маточка, десь біля розплоду. Ось медова і всередині теж розплід. Крайня. Ось наша маточка. Да.
Красуня.
Дуже славно. Зараз ми її помітимо.
Так, зараз, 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 зараз. Ось так. Тепер ми її випускаємо. Все добре. Тепер ми її підставимо цій сім'ї. Цій сім'ї підставимо сушку. Сушку, щоб матки було де червити. Уже теплі ночі ми можемо розірвати вощинкою сім'ю посерединки, рамку поставити, а так як холодно, ми не ставимо посерединки гнізда, не розриваємо. І напевно ми зараз їм ще поставимо. А можливо, і не треба поки що. Через днів три-чотири подивимося ще до них, а можливо п'ять. Поки вони відтягнуть, поки розплоду багато немає, розширяти багато теж не треба. Все, дякуємо, розплід. Ой, розплід. Е, наш рій дуже в хорошому стані. Дякую. Чай.